Всіх вітаю із Рошена і всіх вітаю з Різдвом. Сьогодні почались нові акції в Рошені. Буду все показувати, сподіваюсь, нічого не прогавлю. Дивіться, така акція, п'ятнадцять відсотків знижки на ці цукерочки. Чи бджілка. Вони коштували п'ятнадцять шістдесят дев'ять, зараз тринадцять тридцять три, п'ятнадцять відсотків знижка. Також акція на цукерочки Ліщина, хто любить, мені подобається ліщина до кави, п'ятнадцять відсотків знижка, коштували тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, зараз тридцять три дев'яносто п'ять. Ліщина і бджілка в акції, вагові цукерочки. Далі. Далі у нас лакмі. Супер пропозиція, тридцять відсотків знижка на великі такі шоколадочки лакмі з різними смаками. двісті сімдесят п'ять грам, мінус тридцять дев'ять відсотків знижка. Наприклад, на оцей, на оцей шоколад дев'яносто шість вісімдесят три. Лакмі це з полуничкою саме. Тут, виходить, всі вони по тридцять дев'ять відсотків знижки, да. І така тирамісу двісті сімдесят грам. Далі з начинкою із печива, теж смачно, дев'яносто шість вісімдесят три. Це з начинкою із вафлі. О, це ще з начинкою з вафлі у них є такий лакмі. Також тут двісті тридцять п'ять грам, дев'яносто шість гривень. Вони просто по грамам різні. Це також з вафлею і молочний шоколад лакмі. тридцять три відсотки знижки, сто шість гривень. А, тут чисто шоколад, тому він найдорожчий. Бачите, двісті шістдесят грам. Це молочна плитка шоколаду, двісті шістдесят грам за сто шість гривень. Ось така величезна. Тут з мигдальним і кокосовим молоком. Ого, яка велика. Ця двісті вісімдесят грам, така прям важкенька, <laughs> відчувається. дев'яносто шість гривень коштує, тридцять дев'ять відсотків знижка. Арахіс і начинка така карамельна, двісті дев'яносто п'ять грам, прям така також величезна, ну, триста грам плитка шоколадна, коштує дев'яносто шість вісімдесят три, а коштувала сто п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. І ще є з цільним лісовим горіхом лакмі двісті дев'яносто п'ять грам, ну майже триста, сто чотирнадцять сорок шість, тридцять дев'ять відсотків знижка. Далі йдуть ось такі Рошен шоколадки, на всі знижка тридцять відсотків, тут прям, ні, ось є по тридцять вісім, це чорний шоколад, вісімдесят відсотків шоколаду, ну, е, саме як какао-бобів, сорок шість сорок шість коштує. І ще такий, це чорний, чорний далі. Вони просто в, е, по три, я зрозуміла, стоять із каю. Тут п'ятдесят шість відсотків цих какао-бобів, тридцять сім двадцять сім, вісімдесят п'ять грам. І тут Рошен з підсоленим подрібненим мигдалем. Цікава, да, позиція? тридцять сім двадцять сім.
коштує. Також мигдаль, також чорний. Ну, це йдуть вже повтори. Ось такі акції тут стоять. Це все без акції, де зімф-, зімфір, зефір по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Я показувала двісті грамовий, три види у них зефіру. Цей прям білий, такий пухкенький. Далі лакмі акція, ось такі маленькі плитки шоколаду. Також по тридцять вісім відсотків знижка. Дивимось, оцей чомусь розбирають найбільше. Це смачним з лісовим горіхом, дев'яносто грам лакмі, е, тридцять вісім відсотків знижка, сорок шість п'ятдесят коштує. З мигдалем з цільним сорок шість п'ятдесят. Е, вітаю вас, я тут не працюю, вибачайте. Е, далі лахмі, карамель і арахіс, е, сто вісімдесят сім, тут сто грам написано на плитці, а тут написано, а ось сто грам, тридцять один шістдесят вісім. Ось ще такий є, бачите, його тут просто розбирають прям вісімдесят сім грам за тридцять один шістдесят вісім, ну майже тридцять дві гривні, ну округлювати так я не буду. тридцять дев'ять відсотків знижка. Карамель з печивом тридцять один шістдесят вісім, начинка із вафлі тридцять один шістдесят вісім і знову начинка із вафлі. Тут далі йдуть повтори. Ну ось вони, ці плитки стоять просто в три ряди. Далі стріла. Десь також стріла була в акції, начебто в метро, да, я показувала, не пам'ятаю. Да, в метро точно. Стріла Рошен, п'ятнадцять відсотків знижка, двісті грам за сто шістдесят шість, а коштувала сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Ага, дивіться, а на цих зайчиків вони таки не роблять знижку. Дивно якось, не знаю, чому вони. Зайчики йдуть без знижки. О, клас, п'яна вишня, ось оця. Оце я хочу взяти собі на Різдво. П'яна вишня, триста грам, бісквіт, п'ятдесят вісім гривень, а коштував шістдесят вісім. Ще такий золотий ключик, також триста грамовий, коштував шістдесят вісім, зараз п'ятдесят вісім. І празький коштував шістдесят вісім, зараз п'ятдесят вісім. Всі вони йдуть по триста грам. Празький такий бісквіт, тістечко зі смаком шоколаду. Тут, е, зі смаком згущеного молока і бісквітне ті-, е, тістечко вишня крем. Так, далі, щоб я нічого не пропустила. Ось, до речі, дивіться, десять відсотків, ой, п'ятнадцять відсотків знижка на такий зефір. Ой, ну зефір у них прям виглядає настільки гарно, ну класно вони його роблять. п'ятнадцять відсотків бачу, а ціну я на нього не бачу. <laughs> Цікаво, <laughs> не бачу. Ну ладно, зараз обійдемо. Тут у них оця годівничка для птахів, вона така важка, тому що майже кілограм. Тут різні пташки, я вже розказувала, потім це можна як годівничку, ну, е, робити з цієї коробочки. Це годівничка, так і є. триста тридцять дев'ять гривень замість триста дев'яносто вісім.
Далі продовжується акція на Рошен Київ вечірній. Мені здається, ті пакуночки, які різдвяні, їх розібрали. Ось такий сто сімдесят шість грам коштує сто сімдесят три гривні, сорок відсотків знижка. І на шоколатерію також сто дев'яносто чотири грами за сто сімдесят три гривні. Тут повтори йдуть оцих празьких бісквітів. Далі ем, печиво Лавіта. Оце, дивіться, бачите, те, що найбільше розбирають. Лавіта, таке з горішками, бачу, з кремом. Е, сто двадцять сім грам, дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, ого, класна яка акція, сорок відсотків знижка. І печиво ось таке, з таким, ну це все Лавіта печиво, всі види, сорок відсотків знижка, просто вони різні. Тут я бачу з лісовим горішком начинка, дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, слухайте, яка класна акція. Ось оте з лісовим горіхом найбільше розбирають, зразу видно, яке найсмачніше. Крем Чоко дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, крем Чоко, а тут просто крем Мілк. Також дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, яка, яка гарна ціна за сто двадцять сім грам. О, чотири їх, да, види, я правильно порахувала? Так, чотири види. І всі вони в акції з сорока відсотками знижка. Класна знижка. А ось ці Лавіта вже без знижки йдуть нижче печиво. Тут, е, о, батончики, ось такі батончики Рошен, е, шоколадні батончики сім е, гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Ну, такі як вафлі тут. Ось вони різні, три кольори, зелені, е, такі жовтенькі і червоні. сім гривень, а коштували десять, десять сорок п'ять, тридцять п'ять відсотків знижка. Класна ціна. Так, ось ці цукерочки я вам показала на знижки, нічого не пропустила. <laughs> То мені сказали, ви половину акції пропустили. Як тут можна пропустити, якщо я от іду? Ну як я можу щось пропустити, навіть не знаю. <laughs> Тут тридцять відсотків знижка на ці цукерки, смачні цукерки. Тепер я навіть не знаю, що мені взяти, чи ці цукерки, чи бісквіт. Все ж хочу спробувати ось оці з вишневим лікером, так, ну прям всі рекомендують. шістдесят дев'ять шістдесят один за сто п'ятдесят грам. Якось хочеться спробувати. Вона йде прям з алкоголем, алкоголя тут <laughs> п'ять і чотири, сто п'ятдесят п'ять грам. Оці цукерочки, тридцять відсотків знижка на них, шістдесят дев'ять шістдесят один коштують. Також з ром, з ромовим лікером шістдесят один сімдесят сім коштує, тут сто п'ятдесят грам. З бренді така ж ціна сто п'ятдесят грам. І з віскі лікером також шістдесят один сімдесят сім коштує. Тут уже йдуть повтори. Далі стріла, а ось оця шоколатерія є маленька за сто сімдесят три, а є великий пакуночок двісті п'ятдесят шість грам шоколатерія. Ну, оці дуже смачні, ці я куштувала.
Ой, ну такі прям класно, що вони різні там в наборі, дуже смачно. сорок відсотків знижка, двісті п'ятдесят один сорок дев'ять. Нам завжди їх раніше на корпоративи дарували. Я в одній компанії працювала, ото нам такі цукерки. Думаю, де я їх весь час куштувала? От такого плану завжди коробки ці дарували. сто сімдесят три дев'яносто один, сто дев'яносто чотири грами. І бачите, ці розібрали гарні Київ вечірні, різдвяні такі були пакунки, о, дуже красиві, сині, і немає. І знову я не бачу великого, е, Київ вечірній, тільки маленькі залишились. Ну, зі знижкою сорок відсотків, сто сімдесят три дев'яносто один. Гарна ціна. Тут на оці всі наборчики, дивіться, немає знижок. Ні на які немає знижок, я нічого не пропускаю. А на оці, я думала, вже будуть знижки. Також немає на дорогі наборчики. Я вам їх показувала, тому я їх пропускаю. Українську символіку також я вже всю показувала. Зайчиків оцих показувала. Ну, отакий зайчик чотириста дев'яносто п'ять гривень коштує, триста грам, така найгарніша фігурка. Або такий вісімдесят п'ять грам за сто тридцять чотири. Це я все показувала. Ось покажу тут знижки на цукерки. Цукерочки. Це червоний мак. А ні, на ліщину знижка. Знижка на ліщину. А тут Монблан. А на червоний мак ось ціна, немає знижки на червоний мак. Так, знижка на бджілку. На бджілку бачу знижку п'ятнадцять відсотків. Жіночка буде брати зі знижкою. А ось вони, дивіться, вигода двадцять п'ять відсотків за кілограм оцих Рошен, ромашка. І сто шістдесят чотири сімдесят. Ух ти, отакі цукерки, ко-, крок, крок, такі вони, як хрусткі, я так розумію. Е, сто шістдесят чотири сімдесят, продаж не більше трьох упаковок в одні руки. Також із ромашкою, двадцять п'ять відсотків знижка, але не більше трьох упаковок. Да, я навіть не знала, що у них таке є, не більше трьох упаковок. Так, приїдуть, заберуть на подарунки. О, нарешті, солодка ціна, оце дуже класно. На корівку, корівка, е, так, солодка ціна п'ятнадцять відсотків знижка до шостого нуль першого одинадцять нуль чотири, замість тринадцять гривень. одинадцять замість тринадцять, дві гривні знижка. Так, ну на кілограмі це ж, звичайно, більше. І ще тут знижечка, да, на Монблан бачимо. Цукерочки Монблан з цільним лісовим горіхом. п'ятдесят одна гривня замість шістдесят. Бачите, п'ятнадцять відсотків знижка. Так, п'ятнадцять. Ну, а виходить десять гривень на сто грамах. Економія. Начебто нормальна.
І на всі торти щодня з двадцятої двадцять п'ять відсотків. Якось хочу прийти зняти хоч коротеньке відео, подивитись, скільки ж тортів є після восьмої, щоб, ну, зрозуміти, чи є от сенс іти. Я кажуть, що в деяких рошенах стоять в, в черзі люди перед восьмою, щоб купити зі знижками. Молоко згущене я показувала, торти ці всі я показувала, акцій немає, як бачите. Ось вам ціни. Київський торт покажу, звичайно. Це грильяж ціна. І далі е, київський, що я його пройшла, чи що таке, золотий ключик, чи не дійшла. Ага, Рошен, ось київський торт, бачу київський торт, а ціну не бачу. А ось київський, дивіться, великий п'ятсот вісімдесят дев'ять київський торт з фундуком та солодковершковим маслом. Рецепт перевірений часами. І маленький триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. А от двадцять п'ять відсотків знижки – це суттєво, якщо вечором прийти. На жоден торт немає знижок, я нічого не пропуск-, не пропустила начебто. Тут також стоять оці лакмі, великі плиточки шоколаду, що я вам показувала, по тридцять дев'ять вони відсотків знижка. І на маленькі також тридцять дев'ять відсотків знижка. І такий шоколад по тридцять вісім і по тридцять відсотків знижка. Також, начебто, я це все показала. Так, чомусь зайчики йдуть без знижки, тому що їх, бачите, як гарно порозбирали. двадцять п'ять грам, двадцять шість дев'яносто. Да? Отак, двадцять п'ять грам зайчики, е, порозбирали. Більше знижок я не бачу. Всіх вітаю з Різдвом. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Бажаю всім мирного неба і пока!